Уже другий рік у нашому місті діє проект «Історична справедливість». Метою проекту стало привернути увагу громади до питання відновлення старого цвинтаря у місті Радехові, облагородити його територію, зібрати краєзнавчу інформацію про родини, що поховані тут. І хоч уже чимало зроблено, група радехівчан та молоді продовжує досліджувати цю унікальну сторінку історії нашого міста та дбати про благоустрій старого цвинтаря. Так, у суботу, 22 липня, на території меморіалу поховань військових із землі було піднято єврейські надгробки.
В ході дослідження історії старого цвинтара у місті Радехові стало відомо, що алея, яка проходить через військове кладовище, є викладена із єврейських надгробних плит. Вони у 70-х роках в часі облагородження території меморіалу були принесені із єврейського міського цвинтаря та використані як будівельний матеріал. Щоб приховати сліди такого цинічного злочину, кам'яні плити було покрито шаром асфальту. За майже 50 років окремі із плит вже почали проступати на поверхню. Тож уже перша плита із легкістю подалася, і усім, хто прийшли долучитися до такої справи, показалися унікальні орнаменти єврейської культури. Окремі із плит вціліли повністю, проте більша частина із них розламана або збереглася фрагментарно. Підняти кам'яні плити допомагала спеціально залучена техніка, адже людськими силами таку роботу виконати надзвичайно складно. Після того, як плити викопали, їх відчищали від землі та бруду, на поверхню відразу проступали унікальні орнаменти та написи. Відмивали надгробні єврейські пам'ятники і водою, вже потім відвозили на територію старого цвинтаря, а саме на місце, де зараз немає поховань. Саме тут вони тимчасово зберігатимуться. У культурі євреїв надгробні плити називають мацева. Надгробок у євреїв трактується як святиня, а традиція встановлювати надгробний камінь голові могили бере початок з глибокої давнини. Багато мацев, що збереглися на єврейських цвинтарях України, вражають уяву багатством декору, різноманітністю символіки. Символи, що зображувалися, відзеркалювали релігійний і громадський статус померлого. Тож викопані плити потребують подальшого дослідження спеціалістів. Станом на сьогодні вдалося підняти на поверхню лише половину плит. Наступна така спільна толока планується уже найближчим часом, тож закликаємо усіх не бути байдужими та долучитися до доброї справи. Адже хоч це і сторінка історії іншої культури, нам, як господарям міста, не личить ходити по надгробних плитах людей, які проживали тут віками.